Кожна майже п'ята е, комісія приносить протоколи з якимись помилками. Зазвичай це помилки стосують більше технічного характеру, це або описки, або помарки, або е, саме найпопулярніша помилка – це коли неправильно додані суми.
В Хотині роботу ускладнив збій у програмі «Вибори».
Це ве ка каже, що програма «Вибори» працює, але це просто йдуть якісь там незрозумілі технічні, технічні неполадки Укртелекому.
Досатак.
З четвертої години ранку вже нібито все владналося, система «Вибори» запрацювала, черги трошечки вже зменшились.
Спостерігачі розповідають, що їм не хотіли надавати копії протоколів для ознайомлення у Кельменецькому районі. Повторний підрахунок голосів, вважають представники комітету виборців, може відбутися на деяких виборчих дільницях на Сторожинеччині.
Ці виборчі дільниці залишені для повторного підрахунку голосів. Тобто, я так розумію, що там йшли якісь зловживання, які потребують додаткового перерахунку голосів.
Загалом фахівці запевняють, що попри чималу кількість порушень, вони є незначними, тож на результати волевиявлення не вплинуть. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.